Національне антикорупційне бюро України провело обшуки у голови Офісу президента Андрія Єрмака. Єрмак розповів про деталі, що відомо на цю мить, чому НАБУ навідалось до голови О П і як це може бути пов'язано з мирними переговорами. От про це буде випуск сьогодні, друзі. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Наступна наша мета – двісті тисяч підписників. Ну і все, щоб часу не гаяти, давайте одразу будемо починати. Справа в тім, що сьогодні вранці Національне антикорупційне бюро повідомило про те, що проводить обшуки в голови Офісу Андрія Єрмака. Давайте процитуємо. НАБУ і САП здійснюють слідчі дії у керівника Офісу президента України. Слідчі дії санкціоновані і здійснюються в межах розслідування. Деталі згодом. Зрештою, на момент запису цього відео в НАБУ більше деталей поки що не надали. Натомість, друзі, головний український кореспондент видання Financial Times Крістофер Міллер, посилаючись на свої джерела, заявляє, що обшуки проводять вдома у Єрмака. За його даними, ці обшуки нібито пов'язані із розслідуванням справи «Мідас». Про справу «Мідас», її головних і потенційних фігурантів я вже розповідав в попередніх випусках. Перегляньте обов'язково, хто ще не дивився. Але між тим, треба сказати, що журналісти зафіксували, що на територію урядового кварталу зайшли близько десяти співробітників НАБУ і САП. І от показали нам такі світлини. Ну а згодом і сам керівник офісу цю інформацію підтвердив і написав у себе в Телеграм, що сьогодні НАБУ і САП дійсно проводять процесуальні дії у мене вдома, пише Єрмак, жодних перешкод у слідчих немає, їм було надано повний доступ до квартири, на місці мої адвокати, які взаємодіють з правоохоронцями. З мого боку повне сприяння, написав він. При цьому, друзі, низка ЗМІ повідомляє, що жодних підозр керівнику О П після обшуку не оголошували. Мовляв, НАБУ і САП провели слідчі дії на підставі ухвали слідчого судді ВАКС, Вищого антикорупційного суду. Про підозру жодній особі не повідомляли. Слідчі дії тривають, каже один зі співрозмовників видання, яке виходить з такою новиною. З чим ще можуть бути пов'язані ці обшуки? Давайте розглянемо декілька версій. Засоби масової інформації вже звернули увагу на те, що обшуки у Єрмака почалися якраз напередодні візиту до Києва представника президента Сполучених Штатів Америки, міністра армії Дена Дріскола. Офіційно мета – фіналізувати результат, який було досягнуто у Женеві. Але за поширеною версією, Дріскол знову може тиснути на українську владу, щоб ми погодилися на поступки за так званим мирним планом Дональда Трампа, у тому числі, друзі, і щодо виведення українських військ з Донбасу. Більше того, такі відомі журналісти, як, наприклад, Саймон Шустер і Місі Райан, на шпальтах американського видання The Atlantic пишуть, що віце-президент США Джей Ді Венс Припустив, що масштабний внутрішній скандал в енергетиці України може переконати Київ прийняти мирний план. Тобто Сполучені Штати Америки фактично не приховують того, що вони користуються ось такою вразливістю України, так, ситуацію, в якій ми зараз опинилися в зв'язку з цим скандалом. А буквально вчора Андрій Єрмак в інтерв'ю все тій же The Atlantic заявив, що Україна не погодиться віддати свої землі заради миру. Давайте процитуємо. Сьогодні жодна адекватна людина не підпише документ про передачу наших земель. Поки Зеленський є президентом, ніхто не має сподіватися, що Україна на це піде. Це прямо заборонено Конституцією. Ніхто не може цього зробити, якщо тільки не хоче виступити проти української Конституції та українського народу, сказав Єрмак. Україна готова говорити лише про те, де має проходити лінія розмежування між територіями, які зараз контролюють сторони конфлікту. Тобто позиція України чітка і незмінна, так, тому що ніхто війська з території Донбасу виводити не буде, а вогонь має зупинитися по лінії зіткнення, після чого вже тоді мають відбуватися переговори, має стартувати сам переговорний процес безпосередньо. <clears throat> Є версія, що сьогоднішні події можуть бути пов'язані саме з цим. Тобто все це виглядає як спроба тиску на незручного переговірника, тому в політичних колах багато хто вже пов'язує з цими подіями сьогоднішні обшуки у Єрмака. За цією версією, Вашингтон руками НАБУ дає зрозуміти, що треба коригувати позицію за мирним планом і виконати неприйнятні для нас умови. Але, як я щойно процитував представника української влади, Україна на ці умови йти не буде. А що взагалі у нас відбувається зараз з цими умовами і цим так званим мирним планом? Після плівок Віткофа, про які я також робив матеріали, перегляньте обов'язково, всі зрозуміли, що ну, це аж ніяк не мирний план Сполучених Штатів Америки, це план Російської Федерації. Це план, цей план спеціальний представник Путіна Кирило Дмитрієв і передав найближчому оточенню Дональда Трампа, після чого ми відчули шалений тиск від Сполучених Штатів Америки з вимогами пристати на пункти цього плану. Преса писала про дедлайни від Дональда Трампа, про можливе обмеження передачі зброї, обмеження передачі нам розвідувальної інформації. Згодом відбулись консультації у Женеві, де наші делегації, яку очолював, до речі, той же Єрмак, про якого ми сьогодні говоримо, вдалося внести корективи у цей двадцятивосьмипунктний план, який, зрештою, було, за повідомленням ЗМІ, скорочено до дев'ятнадцяти пунктів. При цьому, за інформацією засобів масової інформації, окремі чутливі питання виносилися на обговорення президентів України і Сполучених Штатів Америки при зустрічі. Українська сторона підтвердила готовність зустрітися з американським лідером в найближчий час. При цьому Трамп написав пост, у якому заявив, що всі зустрічі відбудуться і з Зеленським, і з Путіним, коли план фіналізується. І що зробив? Правильно, відправив для цих консультацій до Москви свого спеціального представника Стіва Віткофа, а до Києва Дена Дріскола, про якого я щойно розповів. Що було далі, друзі? Далі найцікавіше, тому що вчора у Киргизстані військовий злочинець Володимир Путін відповів на запитання російських пропагандистів, з чого фактично вчергове стало зрозуміло, що Москва взагалі не налаштована на будь-який мир. <clears throat> Ну, дивіться, Путін одразу заявив, що запропонований американцями документ – це лише перелік питань для обговорення, а не юридично оформлений проект угоди. Утім, за його словами, ось цей двадцятивосьмипунктний мирний план можна розглядати як, цитую, основу для майбутніх домовленостей. Ну, звісно, <laughs> можна розглядати, це ж Росія цей план і складала, для них це, звичайно, було б вигідно. Хоча тепер вони старанно намагаються переконати всіх у зворотньому після плівок Віткоффа. Водночас російський виродок, ось цей, який на ваших екранах, сказав, що припинення бойових дій можливе лише за умови, якщо Збройні сили України відведуться з окупованих територій. Інакше, як він сказав, Росія типу досягне свого силою. Ну, коротше, якщо не відведемо війська, Росія продовжить цю війну. У цьому контексті російський терорист підтвердив, що для нього ключове офіційне визнання міжнародною спільнотою факту окупації українських регіонів. Як ви розумієте, на це ніколи не може піти Україна, і, я сподіваюся, Європа, тому що від Сполучених Штатів, наприклад, сьогодні ми чуємо інші дещо сигнали. Видання The Telegraph виходить буквально перед випуском цього матеріалу, друзі, з новиною про те, що Сполучені Штати Америки готові визнати контроль Російської Федерації над Кримом і, увага, над іншими окупованими територіями. Для чого? Для того, щоб укласти угоду про припинення бойових дій. За інформацією цього видання, саме з цією метою Трамп направив до Росії свого спецпосланця Віткоффа, який має зробити типу пряму пропозицію Володимиру Путіну. При цьому Україна, мовляв, не буде зобов'язана визнавати ці втрати. Але, друзі, навіть якщо суто теоретично зараз уявити, що це відбудеться, Путін все одно не збирається підписувати жодні домовленості з українською владою, оскільки вчора ми знову почули стару кремлівську казочку про нелегітимність української влади, коли Путін прямо сказав, що не вбачає сенсу вести переговори з чинним українським керівництвом, тому що воно, цитую, втратило легітимність через відсутність президентських виборів. Тобто, фактично, друзі, Путін перетворює будь-яке перемир'я на вихідний пункт для формального визнання окупації, це вихід Збройних сил України плюс легалізація окупованих територій. Визнання нелегітимності в лапках нинішньої української влади означає, що Кремль відкидає можливість підписання договорів із чинним урядом. Тобто будь-які мирні підходи фактично відкинуті росіянами як наявні. В сукупності все це говорить про одне. З одного боку, Сполучені Штати Америки намагаються різними способами тиснути на Україну, щоб ми прийняли неприйнятні для нас умови. Головна серед яких це виведення Збройних сил України з території Донецької області, яку ми зараз контролюємо. А з іншого боку, Путін Путін, який висуває жорсткіші умови, і він прекрасно знає, що Київ на них ніколи не піде. А у разі, якщо Сполученим Штатам теоретично вдасться дотиснути Україну у якості запобіжника, Путін говорить, що жодні угоди з українською владою він підписувати не буде, тому що вона, за словами російського виродка, є нелегітимною. Тобто це говорить про те, що він не хоче продовжувати, вірніше, він хоче навпаки продовжувати цю війну за будь-яких обставин. І чим швидше, до речі, це зрозуміють Сполучені Штати Америки, тим швидше ця війна завершиться, оскільки єдина перепона до миру – це Росія, а не Україна. Тому будь-який тиск треба чинити на Росію, а не на жертву її агресії. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе і до наступної зустрічі.